Всім привіт! Сьогодні мій влог, як я гуляю. Моя вечірня прогулянка. Хочу знайти класний магазин. Як він називається, не знаю. По-моєму, Мишка. О, я його знайшла. Що ж написано, що тут знімати не можна, тому йдемо далі. Це буде тема для наступного влога. Думала себе десь познімати, але тут стільки людей і реально нема що знімати. І скрізь заборонено знімати. Так що отак. Такий гарний вид. Хотіла себе познімати. Не знаю, чи можна тут відеозйомку робити. Так що подивіться, тільки я тут у вас. Я не знаю, як звідси вийти. Капець. Я загубилась, походу. Мамочки, я загубилась. Ну що ж, я знайшла ліфт. Я знайшла якусь віп-зону.